Всім привіт! І ви знову дивитесь моє відео на каналі Mister Ozzi. І сьогодні ми будемо грати Modern Combat чотири. Так, ця гра досить давно вже вийшла. Я сьогодні її скачав і будемо її проходити на Android. Це від компанії Gameloft. Я її дуже довго не міг ніяк пройти. І зараз ми поміняємо мову швиденько. Української нема, візьмемо російську, якщо є. Так, є. Кампанія. Е, нова игра. Давайте норму поставимо. Красный саммит. Задание один. Загрузка. Прикольна досить гра. Мені дуже подобається. Я дивився відео обзори колись. Швиденько загрузилося. Gameloft представляє. Так, у нас мега сучасний якийсь вер... літак, вертоліт, типа. Я, коротше, такі прикольні вони. О, і ще истребитель зверху. Нападаємо на якийсь острів. Ігру я пройду. Вам чесне слово даю. Я буду знімати і проходити. Сам ніяк. Хіба що тільки онлайн. Будемо пробувати. Ось так ми пливемо. Всі, всіх збили. Е, Солдаты, сегодня нам предстоит сразиться с вооружениями, последней промысловой техники и отлично тренированными наемниками. Но самое худшее, они хотят пролить нашу кровь. Как делали многие до нас, мы сражаем побережье, чтобы начать крупное наступление, пришел новый. Ну, я читати не буду. Чесно, вибачте, ви самі читайте, бо я не можу. Окер говорить. Це типа наш капітан? Чи хто, не знаю. Готовність. Готовність. Так, ух ти, яка графа, боже. Я не можу, тут така графа класна. Капець, яка графа. Ой, нашого вбило вже. Приціл у нас. О, сам наводиться. Упс, упс. Грати треба. Упс, вибачте. Зараз я зайду в настройки. Ем, де настройки?
Убийство. Настройки. Вибачте, якщо буду чути, бо в мене тут е, сусід, він трохи ненормальний якийсь. Його чи бомбить, чи що. <laughs> Це капець. Ну все, ми настроїли трошки, бо мені не було зручно. Ось тепер буде зручніше. Ой-ой-ой. Чесно кажу, грати я буду як нуб спочатку. Ще навчимося. Вона, кажуть, краще, ніж п'ятий. П'ятий я грав вже. І мені навіть на початку тут місії цікавіші. Місії цікавіші тут є. І, як сказати, графон ліпший для мене якось. Правда, але тут місій менше. Тут, мені друг казав, чотирнадцять тільки місій. А в п'ятому, ну в п'ятому точно не знаю, але в п'ятому більше. Добре, що приціл сам наводиться. Оця в нас ручка, це, здається, скар. Ну, вроді би. Точно не пам'ятаю. Ідем? Вроді би зачистили. А то щось я ніяк не міг скачати. Ой, щось не перелазить. Modern Combat чотири. Мені воно чогось не перекачувало. Ой-ой-ой. Хто стріляє? Це такий самий, як нас? Подивимося. Ні, треба наший взяти. Наший кращий. У нас не скар. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я тебе не побачив. Ой-ой-ой-ой-ой, ви ранене укриття. Так. Вже серія п'ять хвилин йде, боже, як вони швидко минають цей час. Це капець. Здається, тільки недавно закачав і вже почав грати. Частина, як ви знаєте, в мене всі відео по десять хвилин. Через те, я не знаю чому, але в мене мобізен. Чи може, чи не через... Ні, мобізен все нормально. Це, напевно, через те, що в мене... Ну, саме через що я не знаю, як сказати. То, бо коли я закидаю відео, ті п'ятнадцять хвилин мені пише, що відео задовге. Чому? У мене вчора мало вийти відео Упс. Ох. Е, там, де я з Назаром, з Проганом, е, був на скайблоці грав. Але мені воно не записалось, бо воно було задовге.
Ну, ось так, ну зараз не про Майнкрафт, зараз ми граємо Modern Combat Strike чотири. Зраху. Перепригуємо. Ти куди? Погнали. А та що? А ножем можна, ножем можна вбивати? Цікаво. Відео будуть проход... виходити, напевно, не кожен день, а через день. Бо часу, чесно, нема. Всякі треба уроки робити. Так. Тим більше е, треба і виправити мою одну двійку. Сьогодні мені я забув домашню зробити і мені двійку поставила. З української мови. Ай-яй-яй, нечемно я. Ну що ж, ми виправимо її. Бо в мене, як сказати, з української... Ну, я добре вчуся. Ну, не буду про вчобу казати. О, я це бачу, це ми зараз будемо на такому роботі. Та-та-та. Їдемо. Господи, хоч би не чути було того психованого сусіда. Який він ненормальний. Я не того так не коли він аре. Йому, коротше, він щось грає, йому не виходить, чи щось, і він материться. Крізь стіну чути. Так. Ще один. Цей дрон їде сам. Прикольно. Думаю, що місії, місії не будуть на ньому. Сподіваюсь. Це на ньому прикольно. Так, що тепер? Ну, я, напевно, Modern Combat. Ой, який Modern Combat? Gangstar Vegas вже не буду знімати. Вот дерьмо, дрон положил. Ну, он так. Поработал вдвоем, прикрой меня, Блейк. Ми, походу, за якогось Блейка граємо. Дрон помер. Ну, як помер, зламався. Ну, він взагалі майже царапин нема. Куда?
А, йдемо. Так, так, так. Вставай быстро. Ой-ой-ой. Ой, блін. А тут все-таки контрольна точка, да. Давайте ще раз. О, у мене ще є такий пекарь. Ух ти. Давай, давай, давай. Все. Провели пальцем. О, Уокер ще живий. Прокляття. Погнали. У нас ще хтось був? У нас там ще один був, здається, коли ми дрона брали. Це наша американська зло. О, у них імен нема. Упс, <gasps> я нечайно кинув гранату, блін. Давай. Ой, похоже на нашу броню, до речі, було. Американську. Блін, наших вже вбили. Я ну один ще тримається. Я надіюсь на автоприціл. Чесно кажучи. Ой, якби не міг. Я би тут так нубив, що то жесть. Бо в п'ятій є автоприціл, а я боявся, що тут не буде. Так. Без прицілу нереально. От, живий ще красава. Оцей зразу помер. Шкода його. Так. Та ви ж їх не вбили? Жека. <gasps> А це не. Так. Ей, як його? Не що, Р П Г було чи що? Так, ховаємось. Ой-ой-ой-ой-ой, мало хп. Упс, куди я стріляю? Так. Коли вже загрузка буде, бо я хочу вже закінчувати. Ой-ой-ой.
Так.
Take out the wall.
Так, на, на що натиснути? Ой, ні. Е, а, оцей планшет. Ну що ж, на цьому буду, напевно, закінчувати. З вами був містер Ozzi. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока-пока.